І це номер матки буде 14. Добре. Находите маточку, я піду, забираю зразу, не мусить Степанович навіть класти в це.
Пошли до мене.
Кліточку. Ти тут теж не сидиш? Ну, от тут ці 29 часом такі бувають.
Це вже не 29.
Це вже не 29. Це 54. Ну, от бачиш, теж ні.
Ми би, може, звідси могли би і на генетичні дослідження набрати проби десь із материнських чи батьківських. Та материнських тут і нема, тут батьківські.
Материнських тут нема.
Але проби можна відібрати.
Можна, можна. Тут є такі, що, наприклад, з вучкового походять. Тоже, що вже матка ся парувала, до речі, тут, вучківська, у минулому році, а цього року вона сюди попала як батьківська. Розумієш? Тобто вона була оригінальна вучківська, тут ця матка спарувала на їхньому трутневому, і вже тепер вона представляє якби теж такий свого роду мікс. Ця 29-та, вона дає і от таких темних. Отут гени, видно, проявилися вучківські десь більше. Бо вони через вучкове проходила ця матка. Кульку.
Бабка не їсть, мерегуєш ся. Много їсть, мерегуєш ся. <laughs> Каже, все тобі щось недобре.
17.
Віктор, пой ще туй забирай.
Забираю. Просто вирубав, з дерева зробив кришку, і не треба виливати, і не треба гроші тратити. Просто і ефективно.
Ну.
Тут сіра файна бджола. Порівнюючи, тут файна сіра бджола.
Ну, що ж це за кліточка? А ну, що, добре закрив?
Добре, думаю, не втікнуть. У тебе такі руки великі.
Ну.
Ну ти що, та й люблять бджоли, видиш, у ППУ жити.
Люблять.
Люблять, люблять. Ну так бачите, скільки там меду, все тепло, ізоляція, ночі їм теплі, днём не жарко. Бо сонце світить, наприклад, воно ж не перегріває вулик. Температура стабільно тримається. Та й коли такий ще невисокий вулик, три корпуси, ще півбіди, бо це шестирамочник, він для нуклеусів та й для маленьких відводків предназначений. Для великої сім'ї тут не наробимо ми таке високе, бо тоді не буде. А, ну так, от для обльотів добре, так як зараз. Це із Лопухова від Юри Жаби.
А це
Він молодчинка, він такий хороший пасічник, що чудо. А тут бджіл нема. Матка загубилася, видно. Бубоніка. Може, в нього тут пропало.
Та лише, Віктор, як уже є.
Ну тут може і є, бо вони такі доста спокійні. Тут все порядок. Просто тут є матки, якщо воно пропало, наприклад, то підсадити можеш зразу.
І зберігаються сім'ї.
Але тут, бачу, мед носять теж непогано, значить, напевно, у них тут все добре. Так, тут буде все нормально.
Ага.
Залито медом, все, значить, вони працюють файно.
Так.
То коли нема меду, знаєте, коли... Я його зняв із підлоги, все познімав, а потім. Слава Україні, шановні колеги! Сьогодні ми ведемо коротеньку трансляцію із нашого популяційного облітника Кантина. Це високогір'я Карпат, віддалене урочище, де сьогодні ми таким усиленим колективом співробітників лабораторії розведення і селекції карпатських бджіл Інституту бджільництва виконуємо планові роботи з розведення чистопородних карпатських бджіл міжгірської екосистеми і будемо виконувати різні роботи, дотичні до цієї глобальної основної задачі. Другий цикл парування маточок завершено. Спільними зусиллями ми відібрали плідні маточки. Є дуже цікаві, гарні екземпляри. Погода сприяла і всі нуклеуси залиті медом. Щось подібне робиться і на батьківській групі бджолиних сімей також. Це не може не радувати, і це є твердженням, підтвердженням того, що навіть у таких складних умовах чистопородні, відселекціоновані, відібрані бджолині сім'ї здатні приносити товарний мед.
Ми будемо сьогодні продовжувати роботу по дослідженню пасік міжгірської екосистеми, якраз рухатися по периметру семи населених пунктів, які формують оцей ареал, суцільний ареал чистопородних карпатських бджіл. Наша задача сьогодні відбирати проби для морфометричних досліджень планових, для генетичних досліджень планових і обов'язково поширювати той чистопородний племінний матеріал, ті унікальні гени карпатських наших бджіл, які сконсолідовані, зібрані зараз якраз у тих маточках, які парувалися на спільному підібраному, відібраному трутневому фоні в урочищі Кантина. Хочеться подякувати за можливість виконувати цю роботу керівництву парку Синевир, особисто Дербаку Миколі, за ту підтримку, за ту можливість використовувати угіддя і віддалений такий точок для цієї роботи. Подякувати багатьом співробітникам парку також, які на кожен на своєму етапі допомагали нам у, зокрема, наданню статусу природоохоронного виду карпатським бджолам і ввели у проект організації наші карпатські бджоли. Таким чином, завдяки отакій спільній праці, наші карпатські бджоли хоча б на території парку Синевир мають природоохоронний статус і будуть забезпечені, ну, скажімо, певним захистом юридичним і забезпечені, ну, можливістю жити і формувати цей ареал на багатьох-багатьох приватних пасіках. Цих пасік більше 30 зараз є. Вони розкидані по семи населених пунктах. Ареал формується близько з 400 бджолиних сімей чистопородних. І це досить велика кількість для того, щоб говорити, що, ну, ми спроможні часто тут бувати і легко всю цю моніторити ситуацію по всіх пасіках. Тим не менше, знаходимо час, так як зараз, спільними зусиллями рухаємося по пасіках для того, щоб все ж таки тримати руку на пульсі і розуміти, в якому стані ця популяція знаходиться, що потрібно покращити, які наші зусилля більш важливі і більш потрібні у короткочасовій або в далекочасовій перспективі також. Але тільки завдяки отаким програмам, тільки завдяки тому, що і зусилля рядових пасічників, і науковців, і парку об'єднані довкола однієї стратегічної цілі – збереження чистопородних карпатських бджіл.
Серед іншого, хочеться відзначити зусилля місцевих пасічників, фанатів наших карпатських бджіл, які, ну, зараз, на жаль, не присутні тут, але їх праця і їх участь у загальному цьому проєкті є дуже важливою, і без них ми би точно що не змогли так якісно цю роботу виконувати. Мова йде перш за все про Бецу Василя Леонідовича, йде мова про Бобонича Юрія Юрійовича, про Жабу Юру, про Дудка Степана і Олега, про інших пасічників, які долучаються до програми дуже активно, і кожен на своєму пасічному господарстві проводить реальні конкретні кроки по розведенню чистопородних карпатських бджіл. Саме їх зусилля, їх участь тут основна, фактично. Тільки завдяки рядовим пасічникам, їх безпосередній роботі тільки з нашою карпатською популяцією бджіл, місцевою, міжгірської екосистеми якраз, і можемо ми говорити про збереження нашої бджоли. Тому подякуємо їм за цю працю, за цю участь і продовжуємо виконувати програму, яка запланована на сьогодні, 7 серпня 2025 року.
А ці спокійні, так?
Я їх знаю. Я теж спокійний.
Відстань там десь 2 сантиметри.
Це по методиці Мухи.
А хтось цього року працював на цій пасіці, так? І бачу, що нові рамки, то хтось працював на цій пасіці.
Ведмідь.
Ні, не медвідь, так?
Давай баночку.
Микола той був газда.
А, він приїхав додому, так?
Приходив.
І вони цікаві, тому що це, може, це і мікс, так, місцевих і ваших.
Так, так, це так точно, що так буде. Тут навіть нема сумнівів. Ця пасіка тим унікальна, що тут мінімальний догляд за ними.
Так, так.
Просто він дуже маленький.
Так, так.
І вони тут живуть, можна сказати, як у дуплі ще мало.
Ага, так, так.
Навіть у вулику порядка нема такого, як би мав бути. Рамки криво, всяко.
Так, так.
<laughs> Це просто неймовірно.
Так.
Як вони тут живуть, як вони виживають.
Так. А виживають.
Так про то мова, що вони умудряються в цих даже умовах вижити.
І тому досить цікаві, так? А я бачила, що ви полоски принесли, так?
Полоски, так, так. Там цій пасіці, бо тут вони пропадуть інакше, напевно, не знаю. Краще дати полоски, та все ж таки шанс на виживання в них буде більше.
Так.
Як всіх перевіряю, наприклад. Прийшов, поковтався. Хлопці, ви сердиті чи не сердиті? То, що ви меду носите, то ми вже видиме.
Є мед?
Та не є, никай, все залито.
Добре, добре, в мене всі залиті.
<laughs> Або качаєш? А, ще не...
Ні, я качав вже раз.
А, вже один раз?
Конечно.
Супер.
Ну, немного було.
Це лиш надставка, знизу гніздовий.
Да, да.
Кола не дістанемо зараз, все ж це будемо просити дуже до них. Ну, залили і вниз приклеїли. Який жовтенький мед файний.
Я дуже зараз покушати, що горішній.
А що це за мед цікавий, такий жовтий колір?
Дай я налью туди спирта тобі, той паленьки мало.
За гриби там.
За гриби.
Ну, тікай.
Нагреблося аж цілих дві бджоли.
Нічого не розумію.
<laughs> Не розумієте?
Буряк, ні?
<laughs> Може, фасолі.
Це треба брати, доки ще не залили гніздо.
А? Десь.
Так йду брати його.
Прізвище яке?
Післязавтра.
Мішанин.
Та дати їм то.
Сьому ся одному я дозвонила, і одному, і Віктор теж.
так само
Всі рамки, дай. Так ми там беремо матеріал. Так вони тут гени, тут. Вони не, ну, вони ці наші гени місцевих бджіл. Вони такі є, вони мусять такі бути маленько, чуть-чуть із характером, маленько десь і роїтися можуть. Все може бути, так як правильна бджола, нормальна популяція, жива. Це не є заселекціонована популяція, так як карніка, наприклад. Вони її виселекціонували, блін, зробили благо, вона у шию її вцепли, у пузо клади, вона не кусить. Та й роїтися не хоче взагалі. Чого? Бо вони там так вже виселекціонували, вони вже так зробили. Качество бджоли, да. Сірі бджоли, всі тут ідеальні сірі бджоли, школа, дуже файні бджоли. Тут питань немає.
Будемо брати.
Ну, це Карпатка, це наша бджола. Оці мостики, видиш, це наша бджола, так люблять робити.
Налью тобі мало.
Заклеюють, да, вони всяк люблять робити наші дуже. Карніка, вона не любить всякі воск, вона не така восковита. Менше набагато. А Синевир, наприклад, Бучківські даже теж. Наші всі всяк, вони дуже люблять заліплювати все воском.
Дайте цю
А, вона то і є, до речі, на сій стороні.
Матка?
Ну, та я вижу розплод. На крайові на сьому десь робить.
Там є місто. Сюди. Я лежакы не люблю, у мене ще п'ять є, не знаю, я бы їх навіть продав.
Ніколи лежак не буде так давати.
Я меду не дає.
Товарний мед, легко та й файно з ним робити, як у корпусникові.
Через це тут.
Дудко Олег, не Олег, господи, як його, блін?
Степан.
Що воював? Що воював?
Ярема.
Ярема теж воював?
Ну, мав воювати. Іван. А ко ще? А, тот.
Дербак?
Дербак, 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 Дербак.
А чому ви відібрали ось цю? Чи це не...
Ну, сказали, що це хороша сім'я.
Ну, факт того, що з бджолами, розумієте?
Так, це коробка.
А це не з облітника, чи не вам не...
Нам не обов'язково з облітника.
Ага.
Нам головне, щоб були гарні сім'ї тут, ну, щоб місцеві бджоли.
Ага.
Бо я так, знаєте, робив ревізії, і
Облітник то лише для покращення того, що в них є.
А.
Облітник, ми, в принципі, ми його і так знаємо.
Так.
Що тут і за допомогою облітника в тому числі.
іменно
Так.
І мені ще, будь ласка.
Я дивлюся, ходить щось пішов.